Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу з вами розібрати всі ці мої палетки тіней. Як бачите, у мене їх аж надто багато. Я хочу розхламитися. В ідеалі, звичайно, я зараз прагну мати 10 палітр, але таких, які б мені ну, дуже-дуже подобались, які би були різними, різноманітними, щоб це були і нюдові, і якісь і кольорові, і з якимось незвичайними відтінками, спарклами, з якимось, ну, одним словом, щоб макіяжі можна було зробити різноманітні, але щоб вони не займали багато місця. Ну, це взагалі-то в ідеалі, по максимуму я би хотіла мати 10 штук. Наразі в мене десь нараховується більше 40 штук, не знаю, між 40 і 50. Вже кількість перевалювала за 50, але я в березні місяці продала вже 8 палітр. І, ну, не знаю зараз точну кількість, я не рахувала. І зараз разом з вами хочу це перебрати і скоротити хоча б вдвоє, щоб залишилось 20-25 палітр. Не знаю, чи це вийде чи ні. Мабуть, відео розділю на дві частини. В одній частині ми подивимося люксові бренди, ну, або такі, які наближаються до люкса. І в другій частині ми подивимося бюджетні. Не знаю, яка перша, яка друга частина вийде, ну, подивимося. І ну що ж, давайте почнемо, але я передумала, не буду, так як я на початку відео казала, що буду ділити на бюджетні і люксові палетки. Я буду всі підряд брати, всі підряд будемо дивитися і так по порядочку. Не стала я розділяти на люкс, бюджет. Давайте почнемо от з цієї з Essence, тому що я її вже продала і сьогодні я її відправлю, вона у мене нова. Це ось така діснеївська. Чому я її продала, я її навіть не пробувала, чесно кажучи. Я її боялася пробувати, тому що в мене була одна палітра від Essence. Зараз вам покажу, яка.
Так, ось з цієї серії, але більш нюдова, і вона мені по якості не зайшла, я її теж продала. Ось такі тут відтіночки, вона повністю нова, я її продала, тому вона мене покидає. Давайте ще одну ось таку від Essence. Так само хочу її продати, тому що у мене така була в коричневій гамі, більш нюдовій, і вона мені по якості не зайшла, ця повністю нова. І я теж буду від неї позбуватися і буду розхламлятись. Так, давайте далі. Ось така в мене є величезна палітра від Morphe. В принципі, тіні тут класні, класно працюють. Зараз відкрию. Величезна тут палітра, як бачите. Тут і рожеві, і зелені, і якісь бірюзово-голубі, і тут нюдова палітра. Ну, який мінус? Мінус в тому, що палітра дуже величезна і нема де її зберігати. І коли я її відкриваю, у мене розбігаються очі, і я вже навіть не знаю, який макіяж робити. Я її беру тільки в тому випадку, коли я, наприклад, хочу от якийсь там бірюзовий макіяж, до прикладу, чи мені треба якийсь бірюзовий акцент, і я беру її. Чи там я би хотіла щось рожеве, хоча рожеве в мене і в багатьох палітрах є, тому не беру. І ще мінус той, що тут нема ніяких таких тіней, якихось цікавих тіней. Тут все таке, сатинчики такі звичайні. Матові класно тушуються, нема питань. Ну, не знаю, я теж, якщо її хтось в мене купить хоч за 20 євро, я би її, чесно кажучи, продала. Тому поки що відкладаю її для розхламлення. Так, що то в нас всі для розхламлення. Давайте покажу хоча б одну палітру, яку я точно залишаю. Отут я бачу Eveline Mystic Galaxy. Дуже класна палітра, крута, за свою ціну взагалі неймовірна. Тут є, як бачите, і нюдові, такі можна якісь коричнево-персикові макіяжі зробити, і фіолетові. І що мені дуже подобається, що, наприклад, ось цей, як він називається, Юпітер, він, залежно з яким ти кольором компонуєш, якщо, наприклад, з комет ти тушуєш, він стає холодним. А якщо ти тушуєш з якимось теплим відтінком, він стає теплим. Тобто якийсь такий, знаєте, дивна трансформація. І так само ось цей Earth, земля, останній коричневий, він так само, якщо в холодних макіяжах він в холодинку йде, а в теплих в теплинку. І дуже тут велика розтяжка всяких фіолетово-малинових відтінків. І ось ці два відтінка дуже класні, і третій, оцей Сатурн, мені теж дуже подобається. Тому її розхламляти не буду, лишаю в себе, класна палітра.
Так, її в іншу сторону, в цю. Так, давайте далі. Нам попадається від Urban Decay, Naked, Annie. У мене було три палітри від Urban Decay, дві я вже продала успішно, і ця так само хочу її продати, тому що тут 50 відтінків гірчичних кольорів. В принципі, так виглядають ніби по-різному, і різні ніби тут і текстури так на вигляд, але в дійсності це все, що би ви не робили, у вас виглядає плюс-мінус гірчичний макіяж. Ну і сатини тут такі не цікаві, як на мене. Ну, в принципі, хто любить такий колір гірчичний, ну інакше не назвеш, такий грязно-болотний, можливо, то, можливо, підійде. Я хочу її розхламити, хочу її продати і не хочу в себе тримати. Так, далі нам попадається ось така палітра від Too Faced Cinnamon. Ось так вона виглядає. Так, вона мені вже прийшла, бачите, поломаним магнітом. Ну, нічого страшного, давайте подивимося, яка тут розкладка. Так само якісь неоднозначні у мене до цієї палітри відчуття. Матові мені тут дуже подобаються, вони такі м'які, гарно тушуються, претензій немає. Сатини непогані, але нічого видаючого, як то кажуть. Ну, такі звичайні, такі легенькі, такі ледь-ледь. Ну, нічого тут такого цікавого немає, і тому я ще в роздумах. Я її поки що залишу, не буду розхламляти. Ну, але це, я думаю, ненадовго. Можливо, я через якихось там 6-8 місяців ще раз зроблю таку <laughs> розбір своєї косметики, і вже тоді вона від мене піде. Ну, поки що залишається. І це друга палітра, яка залишається. Я вам нагадаю, що ми будемо залишати, ну, приблизно 20-25 палітр, а від іншої кількості я хочу таки позбутися, і ми зараз порахуємо, скільки це. Так, наступна палітра ось така величезна, це by Mitchell. Купила її по наводці одного блогера і, я скажу чесно, розчарувалась. Я вже більше не буду говорити по наводці кого, але це вже другий раз я так лоханулася, як то кажуть. Палітра дуже величезна, тут дуже велике багато грам. Здається, на один рефіл, так, один рефіл це 3 грами. Але що, але? Тут гарне велике зеркало, це факт. І знову ж таки, величезна палітра, нема де її тримати. І тут дуже багато зелених відтінків, але всі вони плюс-мінус між собою подібні. Немає тут якихось цікавих відтінків. Я от думала, що цей буде якийсь дуохром, він так виглядав. Так, фокус, але ні, це звичайний відтінок, такий рожевий.
Ну, ось такі ледве видно. Ну, розчарувала, тому що ще мені не дуже йде ця гама. Я пробувала багато макіяжів, не дуже мені зайшли. Не дуже то легко вони і тушуються. Так, вони сильно пігментовані, я так підозрюю, можливо, це і пігменти. Та, пресет пігмент. І тому вони важко тушуються, це треба не так раз-два, а добре постаратися. Ну і кольори всі такі, якісь такі теж грязні, такі грязно-зелені, сірі. Не знаю, можливо, це просто не моє. Ну, мені не зайшла. І дуже багато вона місця займає, я би хотіла її продати. Що в мене її хтось купить, то буду дуже рада. Тому її поки що відкладаємо в цю сторону. Так, давайте підсунемося поближче і будемо дивитися далі. Далі в мене дві палітри від Eveline. Гармонія і Chocolate. Давайте почнемо з цієї гармонії. Вона була дуже колись розрекламована на Ютубі, але мені вона якось не зайшла. Ну, просто такі відтінки, ні про що. Ну, в принципі, палітра непогана, тіні не сипляться, нормально тушуються, просто, можливо, не моя гама. Мала великі надії на цей фіолетовий, що він буде якось гарно виглядати, але це простий фіолетовий. Ось такий. Так. Ось такий фіолетовий, звичайний. Тому я теж планую від неї позбутися, як і також від палітри Chocolate наступної. Так само буду позбуватись, хоча мені подобається тут гама більше. Ось такі відтінки, тому що це вже моя кольорова гама, такі коричнево-золоті. Тут є і бордовий, в принципі. Ну, але тут є такі відтінки, які треба розтирати, от, наприклад, як оцей Matcha Cake, і це мені не дуже подобається. Тому теж хочу від неї позбутись, можливо, комусь її віддам. Взагалі я збираю палітри деякі, які я планую відвести в Україну, коли буде змога поїхати, і там в мене є кому віддати їх. Так, давайте далі, давайте подивимося, напевно, ColourPop. Ось така палітра в мене є, Hello Kitty. Це просто палітра жовтих відтінків. Ось така маленька. Я, з одного боку, не люблю дуже величезні палітри і не люблю також такі на 3, 4, 5 відтінків. Так само мені не подобаються. Я вважаю, що палітра має бути хоча б на 8 відтінків. 8, 10, 12 – оце оптимальний варіант для палітри тіней. Це ось просто палітра жовтих. Колись я думала, що мені це дуже треба, тому її купила на ColourPop, вона була по акції, здається, за 5 євро. Ну і зараз я хочу від неї позбутись, тому що в мене багато де є жовтих відтінків і не бачу змісту зберігати таку палітру. Тому від неї теж будемо позбавлятись.
Так. А от залишу я собі ось таку палітру, хоча тут теж 5 відтінків тільки. Називається Moon Haze, здається, так. Ось так вона виглядає. Так, в принципі, мені подобається, який виходить з неї макіяж. І тут хоча 5 відтінків, але можна велику кількість макіяжів зробити. Тут є гарний астрал оцей для затемнення. Цей можна в складку, можна і цей в складку, або якщо якийсь кольоровий акцент. Ну, одним словом, ця палітра мені подобається, тому вона у мене залишається. Це номер 3. Так само залишається ось така Cabana Club. У мене їх є дві. Одна, так, зараз я її дістану другу відразу, щоб їх не перепутати. Бо одна в мене новенька, вона мені недавно прийшла в подарунок за замовлення від Colourpop, і я її буду продавати. А ось ця я залишаю, вона у мене вже користована, і я її дуже люблю. Це для мене наразі краща палітра від Colourpop, що я пробувала. Зараз вам покажу. Тому що по відтінках, тому що тут дуже велика кількість різноманітних макіяжів можна зробити. Якось відтінки тут так грамотно підібрані. Тут є і нюдові, і кольорові, як бачите, і фіолетовий, і темно-синій, і жовтий тут є навіть, голубий, ну, різні відтінки. І можна робити різні макіяжі, і дуже мені подобаються ось ці два відтінки, вони якісь такі трохи дуохромні, ну не зовсім <laughs> дуохромні, ну щось є, натяк, такий, як колись, може, старі дуохроми. І ще хочу сказати, що навіть оці темні, фіолетовий, темно-синій, темно-коричневий, вони дуже легко тушуються, нема проблем, не п'ятнять. Ці середньо-коричневі і світлі так само гарно тушуються, сяючі відтінки лягають тоненько на повіку, не жують, тобто з нею немає ніяких проблем. І це така бюджетна, базова, я би сказала, бо тут є на будь-який смак відтінки палітра, тому я її обов'язково собі залишаю, мені дуже легко з нею робити макіяж, і я дуже цьому рада. Так, якщо взяти ще Colourpop, в мене ще теж такі дві по 4 відтінки, одна у мене нова ось ця, я її буду розхламляти, можливо, комусь подарую, бо вона повністю нова, ось такі відтіночки. Я щось думала, хотіла якоюсь з голубими відтінками, але зрозуміла, що я дуже рідко голубий використовую в макіяжі, тому стільки голубих мені не потрібно. А от в тій же Cabana Club, що я тільки що показувала, там є гарний голубий відтінок. Тому цю ми розхламляємо. І так само хочу цю розхламити.
Ось так вона називається. Peace in the Sky. Чи може якось інакше Pieces. Ось так вона виглядає. Я нею вже трохи користувалась. Мені, в принципі, подобається оцей відтінок, він дуохромний, але такого, нічого такого. Це палітра, скажімо так, на один макіяж, тому що ось цей мені голубий взагалі не подобається, як на мені виглядає. Тому я можу зробити тільки в цей складку, цей затемнити і оцей дати на ціле повіко. І ще треба в якийсь внутрішній кутик, якийсь інший брати відтінок з іншої палітри. Тому для мене, я ще раз повторюсь, 4 відтінки – це дуже мало. Вони мають бути якимось такими супер-пупер, ну я не знаю, якимось ексклюзивними, що ніде немає, щоб їх залишати. А так я не хочу зберігати в себе палітри на 4 відтінки. Ну, я так собі вирішила. І також не хочу на 30-40 відтінків, там, ну, більше як 20, бо це теж кошмар. Так, дивлюсь, чи ще щось залишилось з Colourpop. Ну, так, ще одна палітра, я покажу. Це моя новинка теж. Ось така, я її зразу брала на продаж, тому що мені треба було добити замовлення до безкоштовної доставки на Colourpop, і я дивилася, що би таке взяти. І ця палітра була по вигідній ціні, що можна її нормально продати. Ось так вона виглядає. І ось так, ось такі відтіночки. Сводчити не буду, нічого не знаю про неї, але, ну, так, на перший погляд, відтінки непогані, така нюдово-персиково-жовта палітра. Є і коричневі, і персикові, і якісь оранжеві, різні відтінки. Так, потім давайте ось тут з краю у мене є дві палітри від Yves Rocher, вони дві одинакові, це моїй мамі подарували, вона мені віддала. Ось такі відтіночки, одну я собі залишаю, звичайно, другу на розхламлення. Мені дві одинакові не потрібно. Далі, давайте бігом покажу. У мене є білоруські деякі тіні, це Belor Design, дві палітри. Ось цю нюдову я собі залишу, вона, в принципі, мені подобається. Ну, як видно, я нею багато користувалась. А ось цю я не знаю. Я якось і білоруський бренд не хочу нікому віддавати. І не знаю, що робити, але поки що залишу. Мені тут подобаються тільки ці два відтінка. Всі решта якісь дивні. Ну, ще цей матовий непоганий всередині. Три, скажімо так. Ну, поки що залишаю. І так само у мене третя Парадізо від Релуї. Теж нею час від часу користуюсь, поки що залишаю.
Так, далі. Давайте подивимося Huda Beauty. У мене дві палітри лишилось. Недавно продала ретроградний Меркурій. Так, я її продала, тому що в мене є Rose Quartz. Вона набагато краща від Меркурій, і там дуже багато є подібних відтінків. Я не скажу, що одинакових, ну прям такі, ну, на 80% подібних. Так, чимось би закрити зеркало. Ось так вона виглядає. Мені тут подобаються всі відтінки, матові дуже класно тушуються. Я знаю, люди казали деякі, що їм, ну, блогери, <laughs> що їм ось ці два відтінка погано тушуються. У мене вони прекрасно тушуються. Ось тут є навіть такі фіолетові відтінки, і вони на очах, наприклад, в ретроградному Меркурії теж є такі фіолетові, вони теж десь в цій частині знаходяться. То ці більш тонко лягають на повіко і, ну, красивіше, красивіше в макіяжах. От скільки я би не робила макіяжів з цією палітрою Rose Quartz, в мене ніколи не було проблем, жодних. А от з Меркурієм в мене було. Там і в тушовці деякі тіні себе погано вели, і якісь поєднання кольорів там можна було, там був тут такий бірюзовий, який важко з якими поєднувався. Тут дуже піддобрана, класно, гармонійно палітра, який би відтінок з яким <laughs> практично не поєднував, все одно воно виходить гарно, навіть оцей Love Stone, що багато хто жаліється на нього, мені він подобається, він такий, як то сказати, такий слизький відтінок, я його пристосувала на внутрішній куток, і він дуже класно виглядає. Подивіться, він в мене не скатується там, гарно отак підсвічує внутрішній куточок ока. І всі відтінки дуже класні, це одна з моїх улюблених палітр. Тобто я вважаю, що вона варта тих грошей, за які за неї просить Huda, тому що це, ну, тут дійсно круті тіні. А та, як я її купила в наборі з трьома пензликами і з блиском для губ за 50 євро, то це взагалі круто. Тобто вона мені обійшлася, умовно кажучи, в 30 євро. Класно. Так, звісно, я її залишаю, цю Rose Quartz. І в мене ще є одна палітра від Huda Beauty, ось така Wild Tiger. У мене були всі чотири. Я першу, але я попробувала Jaguar, здається, таку чорну, її так всі нахвалювали. Мені вона якась попалась неякісна, там багато відтінків такі сухі, взагалі не хотіли наноситися, і матові, і шимерні були якісь невдалі. Я її продала, так само потім Пітон, там вона зелена, я щось, <laughs> мене постійно тягне на зелені тіні, але вони мені взагалі не йдуть. І я теж продала, і та третя, Хамелеон, вона така вся червона, я її вже навіть не пробувала.
Ну, теж продала і лишила собі ось таку в жовтих відтінках, таких гірчичних. І от тут теж є такі гірчичні відтінки, як в Urban Decay, і я вирішила все-таки залишити оцю меншу на 9 відтінків, тому що тут і тіні цікавіші, і мені якість худи більше подобається, як Urban Decay. Ну, одним словом, я цю палітру собі залишаю, не позбуваюсь. Далі палітра від NARS. Не дуже спірна палітра, не знаю, що з нею робити, тому що я її пробувала продати навіть, ну, там, хоча б за 25 євро, але я її купувала за 38, повна вартість 55, і за 25 євро її ніхто не хоче. Це називається, можливо, це якась невдала саме Extreme Effects, хоча я читала відгуки перед покупкою і багато хто її хвалив. Так, зараз покажу, як виглядають відтінки. Ось такі відтінки. Тут посередині йдуть 4 матових. Матові, в принципі, непогані, гарно тушуються, такі м'які. Нічого з ним про них погане сказати не можу. А от шимерні, ну, вони ніякі. Вони такі, як от в Too Faced. Ну, ні про що. Оце всі шимерні, всі раз, два, три, шість, вісім відтінків. Не можу сказати, <laughs> мені тут ніякий відтінок не подобається, щоб він якось дуже класно лягав. Не знаю, якась така в мене спірна, я її, напевно, ну, я її виставила на продаж, та як її ніхто не бере, можливо, потім в Україну її повезу. Не знаю, ну, поки що залишаю, тому що отакі діла. Так, далі у мене є від Pat McGrath дві. Це друга роза і 10-та Moonlight Seduction. Звичайно, вони у мене залишаються, я нікуди їх не діваю, я ще ними навіть не награлася. До речі, я тільки оцією розою першою, це перша роза, я говорила, друга. Перша роза в мене. Я нею тільки декілька макіяжів робила, ще навіть всі відтінки не пробувала. І те, що я пробувала, мені дуже подобається, дуже класна палітра. Я читала, що багато хто писав, що для них вона скучна, для мене вона взагалі не скучна, дуже класні ці special шейди, і взагалі і матові дуже супер гіперпігментовані. Ну, я не знаю, їх треба зовсім капелюшечку набирати, але в той же час вони дуже легко тушуються. Це якась магія, чесне слово, тому що якщо чим тіні більш пігментовані, тим з ними важче працювати, а тут дуже легко. І якось вони, ти навіть як переборщиш, потім все одно це розтушуєш, вони не, ну, п'ятно, все одно <laughs> ти якось його розтягуєш. Ну, одним словом, мені дуже ця палітра сподобалась. І я її, звичайно, залишаю. І 10-та Mothership. Я її ще навіть не пробувала, чесно кажучи. От стільки палітр, руки поки що не дійшли. І зараз я вам покажу, як виглядає все одно. Так, відкриємо.
Так, ось так виглядає. Дуже класні відтінки, такі бордові, мені якраз треба було такі, оцей відтінок, я думаю, мені сподобається. І от Special Shade дуже класно виглядають. Одним словом, я її залишаю. Напевно, давайте зупинимося, бо то вже більше як 20 хвилин, і все-таки поділимо це відео на дві частини. Дякую всім, що залишались зі мною. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Поки що всім па-па!